Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про одну особливу книжечку. Це книга ірландського письменника Джозефа О'Коннора «Зоря морів». Я трішки писала про неї в себе в Телеграмі, а також у Фейсбуці, але вирішила зняти також огляд на YouTube, тому що не знайшла на YouTube жодного відгуку, жодного огляду на цю книгу і вважаю, що це несправедливо, вона недооцінена, вона варта уваги, і тому я хочу вам сьогодні розповісти про неї. Але давайте, як завжди, розпочнемо з видання. Видало цю книгу українське видавництво «Астролябія». На українську мову переклала Ярослава Стріха. В книзі ось є закладинка лясе, є багато ось таких ось ілюстрацій різних гравюр. Вони всі в кінці книги підписані, там є посилання, звідки ці всі гравюри взяті. Також в кінці книги є примітки. Ось такі, ну, одним словом, дуже багато різних гравюр. І чому я сказала, що ця книга особлива для мене? Тому що, по-перше, на ній тут написано, це шедевр, не прогавте його. І я абсолютно згодна з цією тезою. Для мене це дійсно був шедевр, і для себе я в цій книзі не знайшла жодного мінусу. Вона цікава, вона пізнавальна, вона розкриває нам деякі моменти історії ірландського народу, вона захоплююча, вона інтригуюча, вона прекрасно написана і вона прекрасно перекладена. Отож, про що вона? Це історико-детективний роман, події в якому відбуваються в тисяча вісімсот сорок сьомому році, в розпал голоду в Ірландії, який виник через хворобу картоплі, через гнилизну картоплі, а також через неправильну політику уряду, керівництва країни. Дуже багато людей в той час померло від голоду, дуже багато орендарів землі не мали чим заплатити землевласникам, і через це їх виганяли з їхніх домівок, і вони змушені були йти або в робітний дім, або взагалі помирати на дорозі. І в той час велика частина ірландського народу, ті, хто змогли собі це дозволити, хто змогли назбирати кошти на найдешевший квиток третього класу на корабель, на кораблі, ті відпливли до Америки в пошуках нового кращого життя. І от, власне, «Зоря морів» і є одним з таких кораблів, на якому пливуть багато ірландців, а також є пасажири першого класу, їх не дуже багато, десь до десятка. І от від самого початку нам буде відомо, що на цьому кораблі буде скоєно вбивство, там є вбивця, нам відразу навіть кажуть, хто це такий. Там є жертва, нам також вказують, хто це такий, але ось по ходу роману розкриваються якісь сюжетні деталі, розповідається більше про жертву, про вбивцю, про їхній взаємозв'язок, про інших персонажів, які тут, як виявляється, всі взаємопов'язані між собою.
Тут не буде описуватися саме дослідження, розслідування цього вбивства, а розповідаються події напередодні, перед цим вбивством, і основна увага приділяється ось головним персонажам. Книга написана доволі цікавим стилем, я навіть спочатку не одразу зрозуміла, що там до чого, тому що там, зараз покажу вам, спочатку ось такий ось вступ, якісь ілюстрації, якісь цитати, потім ось так от пролог з книжки «Американець за кордоном», нотатки з подорожі Лондоном та Ірландією, тисяча вісімсот сорок сьомий рік, Нью-Йорк Таймс, обмежене подарункове соте видання, ну і так далі. Ось далі йде вже перший розділ «Монстр» називається. Спочатку нас знайомлять з одним персонажем, потім подається якийсь уривок з якоїсь газети, далі подається якийсь лист, який невідомо хто написав своїй дружині. Одним словом, спочатку я не могла <laughs> в'їхати в цей текст, не могла зрозуміти, що, що тут відбувається, про кого розповідається, кожен розділ був про іншого персонажа, але вже далі, вже всередині, можливо, навіть більше, ближче до кінця книги, я зрозуміла, що це, ця книга якраз і подається у вигляді книги спогадів одного з персонажів, який був присутній при цих подіях. Це американський журналіст Грантлі Діксон, який подорожував Ірландією, бачив всі ті жахи, подорожував Англією, і він також пливе на цьому кораблі в першому класі разом з іншими пасажирами. І ось ця історія від неї, від нього, вибачте. Він подає тут і власні спогади, і якісь вирізки з газети його статті, і листи, які він там знайшов, які персонажі писали одне одному, і ем, записи капітана корабля, записи лікаря на кораблі. Одним словом, усі оці ось факти він зібрав і написав от таку документальну книгу про те, що відбулося на тому кораблі, що то було за вбивство, хто там плив, як це відбувалося. І хоч на початку такий стиль мене трішечки заплутав, збив з пантелику, я не дуже розуміла, що до чого, але вже коли зрозуміла, то мені дуже сподобалося, що це от саме так подається, і дуже сподобалося, як написана ця книга. Про переклад я вже сказала, що перекладачка Ярослава Стріха, зауважень абсолютно ніяких не маю, мені здається, там навіть і хибодруків у цій книзі не було, читала і насолоджувалася. Щодо моїх вражень, то я вам вже сказала, книга мені дуже сподобалася, я вам дуже рекомендую звернути на неї увагу. Якщо вона є у вас в бібліотеці, обов'язково прочитайте, можливо, вона вам також сподобається, так як і мені. Якщо немає, зверніть увагу, можливо, придбайте, тому що мені здається, що коли наклад цієї книги закінчиться, то потім її дуже важко буде знайти, а книга дуже цікава і варта того, щоб її прочитати. Ось такий у мене сьогодні коротенький буде відгук. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Якщо ви читали цю книгу, діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо не читали, повторюсь, зверніть на неї увагу.
Я закликаю вас донатити на Зе Ес У. Пам'ятайте, що кожен ваш донат зберігає життя комусь із наших захисників, тож обов'язково донатьте. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!